На цьому місці буде стояти Церква Христова, головою якої є сам Господь наш Ісус Христос. Ця церква, дорогі брати і сестри, буде першою церквою святих новомучеників українських, пам'яті героїв Майдану, героїв України, пам'яті воїнів, героїв АТО. На цьому місці буде пам'ятник біля церкви, перша ступень, на якій будуть двадцять шість областей України, і на таблиці кожної області будуть імена героїв, які загинули в нову добу за нашу славну багатостраждальну Україну. Чому, дорогі брати і сестри, якщо хтось задасть запитання, іменно ми спланували, щоб такий храм був в честь святих новомучеників українських. Багато раз я був на Майдані і постійно ми творили молитву. І я дякую Богу сьогодні, що Господь подає таку силу нашому народові, нашим героям, які, маючи божественну благодать і любов до України, це їхня була сама найбільша зброя. І я, дорогі брати і сестри, гордий тим, що я був серед тих, що, хто віддав своє життя за долю нашої батьківщини на Майдані нашої країни. І тому то я двадцять першого листопада, коли була річниця гідності нашої України, пам'ять героїв Майдану, я дав на Майдані собі обіцянку перед святими отцями, перед громадою Майдану, що я буду з громадою Волочиська будувати храм в честь пам'яті героїв Майдану і героїв України, воїнів АТО. Тому-то, дорогі брати і сестри, ця сила Божа, Яка діється сьогодні, це є та велика слава пам'яті наших героїв. Можна набудувати багато пам'ятників, пам'ятних знаків в честь наших героїв Майдану, в честь воїнів АТО. Але пам'ятаймо, браті і сестри, що саме найбільший пам'ятник, який ми збудуємо, буде святий храм. Коли кожен воскресний день, кожен, кожне свято буде виніматися частиця за упокій спочилих рабів Божих. І цей величний храм ми будемо будувати, дорогі брати і сестри, всією громадою не тільки Волочиська Хмельницької області, а всією Україною. Коли цей храм буде завершений, то з'їдуться сюди матері, брати, сестри загиблих воїнів АТО, героїв Майдану, героїв України. З'їдуться всі ті, хто творить і шанує пам'ять їх.